Влада впровадила новий податок проти власників землі. Кого саме він стосується, яке його завдання і як уникнути цього податкового зашморга разом з Всеукраїнським товариством власників землі, далі в нашому відео. Що ж це за новий податок? Це мінімальне податкове зобов'язання. Мінімальний податок, який має сплатити власник землі, орендар або користувач землі на інших умовах. Мінімальне податкове зобов'язання для власника землі за своєю суттю нічим не відрізняється від земельного податку. Однакова база оподаткування та механізм нарахування. Якщо у вас є земля в користуванні, то ви зобов'язані сплачувати податок. А мінімальне, ну, це якби такий натяк від влади, що влада бере по мінімуму, але може брати й по максимуму. Тому не дивуйтесь, коли в той чи інший спосіб з'явиться і максимальне податкове зобов'язання. Хто ж все-таки є платником нового податку? Платниками податку є тільки той власник землі, який не віддав землю в офіційну оренду або не став учасником Всеукраїнського товариства власників землі. Тобто усі одноосібники та власники землі, які віддали землю в неофіційну оренду, є платниками мінімального податкового зобов'язання. Які ж розміри та строки сплати нового податку? Розмір мінімального податкового зобов'язання становить п'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки вашої землі. На період двадцять другого — двадцять третього року він становить чотири відсотки. В середньому по чорнозему податок сягне від півтори тисячі гривень і більше. Податок нараховується вже за двадцять другий рік і сплачується в двадцять третьому році. Нарахування податку щомісячне. Контролюючий орган має надсилати платникам податку податкове повідомлення рішення вже з першого січня двадцять третього року і до першого липня двадцять третього року за двадцять другий рік. Тому чекайте на такі не дуже радісні повідомлення, як повістки. Отже, коли ви прокинулись першого січня двадцять третього року, то ви вже винні приблизно півтори тисячі гривень за один гектар за двадцять другий рік, та кожного місяця вам нараховується в середньому сто двадцять п'ять гривень податку за один гектар щомісячно вже за двадцять третій рік. Якщо у вас ділянка чотири гектари, то пів тисячі гривень щомісячно вам нараховується за вашу ділянку. А за рік ви будете винні шість тисяч гривень. В інтересах кого ж діє новий податок? Влада в обґрунтуванні нового податку відверто зазначила, що це спосіб тримати власника землі в ганебних орендних відносинах. Тобто це податок для закріпачення власників землі і діє він в інтересах орендарів. Передбачається, що податок буде робити невигідним одноосібне господарювання чи співпрацю з одноосібниками, а також відіб'є бажання у власника землі припинити орендні відносини. Самі ж орендарі, хоч і вважаються платниками мінімального податкового зобов'язання, як користувачі землі, але по факту не будуть платити цей податок, бо він автоматично буде гаситися іншими податками, які вони платили і раніше. Орендарі та їх лобісти при владі створили такий собі чудовий механізм закріпачення власників землі. Наче орендарі й мають платити мінімальне податкове зобов'язання, але тут же звільняються від нього. Що планує влада робити далі? Влада планує найближчим часом збільшувати мінімальне податкове зобов'язання. Додатковий податок в п'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки важкий для власників землі, але не спричинить масову відмову власників землі від самостійного господарювання, одноосібництва. Тому влада буде збільшувати податок. Якщо є мінімальне, то має бути і максимальне податкове зобов'язання. Але воно буде стосуватися вже тільки власників землі, які не віддали землю в оренду. Крім того, ніхто не забороняє контролюючим органам нараховувати поставлене податкове зобов'язання, беручи за базу валовий дохід орендаря на один гектар в розмірі тридцяти-сорока тисяч гривень, що означає, що податкове поставлене зобов'язання для власника землі буде в розмірі шести-восьми тисяч гривень на один гектар. І така практика вже існує. Також влада буде говорити про легалізацію одноосібників через ФОПи та інше похідне від ФОПів у вигляді сімейного фермерства чи селянського господарства, чи ще щось як альтернативне оренді. Але ФОПи в якості альтернативи оренді – це або дурня, або щире здирництво з боку держави. Бо за такої організації власник землі буде втрачати як не на баригах, так на сплаті майже шістдесят відсотків від вартості врожаю у вигляді податків. Арифметика дуже проста. чотирнадцять-двадцять відсотків втрат на П Д В, вісімнадцять відсотків втрат на податки з доходів фізичних осіб, півтора відсотка втрат на військовому зборі і двадцять два відсотки на єдиному соціальному внеску, плюс плати за ведення звітності. Легалізуватися одноосібникам через ФОПа – це ще більш дороге задоволення, ніж бути в тіні й платити мінімальне податкове зобов'язання та продавати врожай за тіньову готівку. Як же ж діяти? Як я вже й казав, застосування такої мінімалки не таке страшне для тих, хто обробляє землю самостійно, але є вагомим чинником для правильної легалізації отримання більшого прибутку від землі. Гірше податків є обробіток землі в тіні та продаж врожаю за готівку, що зумовлює ціну на врожай набагато меншу, ніж публічна ціна. Тому втрати власника землі при продажу врожаю на одному гектарі становлять від семи до двадцяти тисяч гривень. Саме ці втрати вже зараз повинні спонукати власника землі легалізувати свої земельні відносини. Наче все складається проти одноосібників та бажаючих вийти з орендних відносин. Ціни на врожай, податковий тиск, керівництво О Т Г – всі діють, діятимуть проти одноосібників та власників землі. Але вихід є, і ми вже маємо результати. І це легальний вихід з публічним господарюванням та з більшим прибутком. Одноосібники чи ті, хто користується землею через тіньову оренду, продавали і продають врожай на тридцять-сорок відсотків дешевше, що зумовлює втрати з одного гектара в розмірі семи двадцяти тисяч гривень. Мінімальне податкове зобов'язання чи податкове рішення – це лише додатковий привід замислитись над тим, як реорганізуватися та вийти зі збитків і при цьому стати легальним. Рішення такої проблеми для одноосібників полягає в їх долученні до Всеукраїнського товариства власників землі. Серед різних варіантів легалізації ми обрали єдиний і найкращий. Ми об'єдналися в товариство власників землі, своєрідну платформу, спільний сервіс, кооперацію для зменшення витрат та збільшення прибутків. Ті власники землі, які долучаються до Всеукраїнського товариства власників землі, не платять ні, ні земельний податок, ні мінімальне податкове зобов'язання. Ми створили Всеукраїнське товариство власників землі як відповідь на новий податок від влади і майбутні податки та утиски від влади. Податки платити необхідно і необхідно легалізуватися. Необхідно ставати публічними через участь у товаристві власників землі. Це те, чого не очікує влада в бажанні віджати все під орендарів та інших загарбників. Для власників землі, які не мають ні грошей, ні техніки, участь у товаристві власників землі забезпечила прибуток з одного гектару від дванадцяти тисяч гривень. Так, саме з одного гектару дванадцять тисяч гривень. І це ще не межа. Товариство власників землі в плані оподаткування працює на тих же самих умовах, що й орендарі, і без об'єднання ми б не змогли так ефективно працювати. Як то кажуть, в об'єднанні сила. Попереду ще багато викликів від влади, і хочемо ми того чи ні, але тиск буде збільшуватись. І очікувати теплої ванни від будь-якої влади чи, чи цієї чи нової абсолютно не потрібно. До того ж, чому б і не долучитись до товариства власників землі і не отримувати більше в рази від землі тільки за рахунок легалізації та об'єднавчих факторів. За своєю організаційною метою Всеукраїнське товариство власників землі – це організоване власниками землі підприємство сервісного обслуговування, кооперації для збільшення цін на врожай, зменшення податків, спільного бухгалтерського обліку і податкового адміністрування та максималізації прибутку, який може бути збільшений в товаристві власників землі в два-два з половиною рази. Орендарі та латифундисти помиляються. У одноосібників є дієва можливість легалізуватися і почати отримувати в два-два з половиною рази більше прибутку від землі, а головне – протидіяти спробам знищити самостійне господарювання. Одноосібникам та вільним власникам землі необхідно не затягувати і визначатися, щоб уникнути збитків та тиску від податкових органів та керівництва О Т Г. Про Всеукраїнське товариство власників землі дізнавайтесь окремо в наших відео та в наших статтях на сторінках нашої групи у Фейсбуці. Також дивіться інші відео на нашому каналі, підписуйтесь на канал, переходьте до нашої групи у Фейсбук. Всі необхідні посилання під відео. І пам'ятайте, вигоду від землі має отримувати виключно її власник. Орендарі мають зникнути з української землі.